У цій світлій залі. Щороку, коли сонце виходить на весняну орбіту і від подиху теплих вітрів зацвітають проліски, ми відзначаємо свято весни і любові. Весна – найпрекрасніша пора року. Її приходом оживає природа, повертаються з далеких країв птахи. Зодягаючись у зелень, квітнуть дерева. І не дивно, що саме на початку цієї прекрасної пори, коли все пробуджується, оживає, набирає сили, ми вітаємо найпрекрасніших, найчарівніших, наймиліших, найдобріших українок, берегинь нашого роду, вас, дорогі жінки.
Цвітуть у лісі проліски для мами.
Дзвенить капіш під вікнами осель.
Для мам сьогодні вся земля цвіте садами.
Весна дарує їм своїх пісень.
Ой, полола горлиця лободу, лободу, та й послала горлика по воду, по воду. Лети, лети, горлику, не барись, не барись, на молоді горлиці не дивись, не дивись. Рубалет, рубалет, руба, руба, рубася, а дівчина рубася сподобалася. Рубалет, рубалет, руба, руба, рубася, а дівчина рубася сподобалася. Бо чужі горлиці полетять, полетять, тебе мого припутня не схотять, не схотять. Ой, полетів горличок, та й нема, та й нема. Полетіла горличка вже й сама, вже й сама. Рубалет, рубалет, руба, руба, рубася, а дівчина рубася сподобалася. Рубалет. Ой, догнала горлика на воді, на воді, та вдарила горлика по крилі, по крилі. Оце тобі, горлику, не вода, не вода, оце тобі, горлиця, молода, молода. Рубалет, Руба, руба, рубася, а дівчина рубася сподобалася. Рубалет, рубалет, руба, руба, рубася, а дівчина рубася сподобалася.
Слава Слава Україні!
Героям слава!